Всім привіт! До вашої уваги лот автомобільних аксесуарів. У лоті 6 одиниць, 4 теплих зимових чохли на сидіння. Матеріал високоякісна шкіра ягняти та дуже міцна полімерна тканина. Чохол універсальний. Зовнішня сторона тепле, дуже приємне м'яке хутро. Є зимовий шкребок та щітка 2 в одному. Та засіб для очищення внутрішнього скла в автомобілі. Замовити цей лот ви можете вже зараз у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!